Друзі, я всіх вітаю, ви на каналі Моя Справа Адмін. Сьогодні ми спробуємо розібратися, що ж це за дивовижний кабель від невідомого для мене бренду UGOURD. Ось цей кабельок, він до мене випадково потрапив. Я його придбав на розпродажі суто випадково. Справа в тому, що коли я купував кабель Aohi, це був преміальний кабель з усіма понтами, Thunderbolt 5, USB 4 Gen 2, 120 гігабіт в односпрямованому режимі, ну і так далі, і так далі, купа наворотів, понтів. І після того, як я його придбав, мені <laughs> платформа AliExpress запропонувала, дивіться, там є знижка на ось такі кабелі, я його придбав за 350 гривень. До справки, і дуже тихо. Справа в тому, що Aohi, Prime, Anker Prime або Ugreen вам обійдеться, ну, мінімум 900 гривень, а так, якщо брати без особливих знижок, то десь 1500 гривень. Ось цей 350 гривень за метр кабелю. При цьому там було написано, що той самий Thunderbolt 5 підтримується, тут, правда, цікаво написано 16К на самому кабелі, але це зовсім не те мається на увазі, що я думаю, що швидше за все це підтримка двох моніторів по 8К, це вони так хитро пишуть, маркетинг. Що він так само 240 ватний по живленню, що він має ті всі самі електронні маркери, чіпи і так далі. І от яке було моє здивування, коли я підключив при огляді кабеля Aohi Atonis, The Future, Тралівалі, купа понтів, я його підключаю до електронного тригеру від Atorch, і він не активується в EPR режимі на 25, на 28 вольтах. 20 вольт активується не в EPR режимі, а 28 вольт не активується. При тому я випадково ось цей кабель підключив, бачу обана, а цей активується. Давайте подивимось ще й цей. І сьогодні він на огляді у нас буде, тож ніяких дифірамбів я йому не співаю, тому що я ще сам не знаю, що він вміє. Але те, що він підключається до тригеру і активує 28 вольт в пику, тому що це робить Aohi, і там не підключається. От тут уже відповідне питаннячко.
Що ж, друзі, ось в такому вигляді постачається цей кабель. Бачите, тут написано UGOURD 80 гігабіт на секунду, Thunderbolt 5. Ну і далі щось там перелічено, довжина кабеля 1 метр. Виробник Shenzhen Noblefun Technology. І далі є його посилання, і в кінці сервіс ugourd.com. Найцікавіше, що існує ugourd.com. Ми зайдемо і подивимося, що це таке, але я вперше про цю контору щось взагалі чую. Тож, про сам кабель. От в такому вигляді він постачається, як бачите, особливо нічого тут немає. Приємно, що зробили анодування на кінцях. Оця металева штука, вона анодована. Ну, для китайців це зараз не новина. Є захисні ковпачки, і саме з захисними ковпачками обов'язково зберігайте кабель. Він ось так постачається не просто так, тому що ламельки, тобто піни, на яких йде передавання даних, вони вкриті позолотою. Швидкісті тут чумачечі, позолота буде царапуватися, злазити, і з часом кабель вийде з ладу. Він по потужності ще, можливо, і буде тягти там, умовно, там 140-200 Вт. А от по передаванню даних по частоті, по швидкості не потягне. І тому обов'язково надягайте ламельки. Якщо ви вставляєте кабель, то фіксуйте його чітко, щоб не було нахилення під кутком. Ну і так далі. Це вже якби всі мають розуміти, що це механічне з'єднання, воно буде грітися, воно буде виходити з ладу. По самому кабелю. Тож давайте почитаємо, що тут написано. 80 гігабіт на секунду, 240 Вт, 16К. На цій стороні написано UGOURD. Що тут? Тут те саме, 80 гігабіт на секунду, PD 240 Вт, 16К. І тут написано UGOURD. Тобто жодної позначки, блискавки, що Thunderbolt 5 або щось подібне немає. Чи є цей кабель з верифікованим, сертифікованим виробником, я не можу вам сказати. Про це, мабуть, може сказати якийсь тестер, хоча тестера такого у мене немає. Є лише тільки Witron C4. Witron C4 каже, що це Power Delivery 3.1, USB 4 Gen 4, 80 Гбіт на секунду кабель, до 2 метрів EPR підтримується, тобто Extended Power Range 50 вольт 5 амперів, Thunderbolt 5 підтримується. Хто у нього виробник, невідомо. Ну от я вам зараз показую його хедер, який там є. Якщо хтось знає щось про це, То скажіть, що це, хто це за виробник. Насправді, мабуть, є сенс уже в цьому випадку щось прикупити, якийсь інший тестер, тому що PD маркерів стає все більше, виробників стає все більше, інформації про них взагалі не вистачає. І хотілося б дивитися саме на виробники. Мені зараз відомо два тестери. Один Atorch, дешевий, там умовно за 700-800 гривень, на USB-тестер, а другий це PowerZ. Ну, мабуть, PowerZ то я і візьму KM003C. Довіри до нього трохи більше, тому що Atorch перестав працювати, ось ця плата не захотіла працювати з Thunderbolt кабелем від Aohi. З цим працює, а від Aohi ні. От і вирішуйте, що тут стоїть за контролер, можливо, він якийсь особливий, а можливо, ще щось там, я чого не знаю. Можливо, якісь порушення в самому Aohi, там з проблеми з тим чіпом. Коротше, нам потрібно збирати якусь інформацію, статистику, тому що досі нам нічого не відомо, що має бути, як воно працює, що надійно, а що ні. Тож, мабуть, з оглядинами кабеля, я думаю, ми закінчили, тому що тут оглядувати особливо нічого. І зараз перейдемо до тестів. Саме з оцим контролером від Atorch, це плата PD 3.1 перетворювача, яка містить в собі тригер, і у нас були проблеми при підключенні Aohi. Тож, давайте зараз я спробую тут переключитися на 28 вольт. Ага, тепер тут не перемикається на 28 вольт. Бачите, він переходить в якийсь розширений режим, активує 28 вольт. О, вийшли. Але ми вийшли, ми зафіксували 28 вольт. Правда, не з першого разу. Чому, не можу сказати. Швидше за все, це проблеми Асамтечу або Аторчу. Бог його знає, кого, можливо, їх обох. Якість у них у обох сумнівна, тому я не буду вам нічого казати. Ані за, ані проти. Тож, наше завдання номер один. Скидаємо зараз показники, все онулено і запускаємось. За півгодини будемо перевіряти, що у нас по нагріву тут, тут, на кабелі, ну і так далі. У нас пройшло 30 хвилин від початку тесту. Давайте зафіксуємо цей показник. І я зараз зупиняю тестування для того, щоб нам не заважало.
Не заважало на оце електронне навантаження, бо буде шуміти. Давайте подивимося по температурі. Температура на цьому роз'ємі 39 градусів, на цьому роз'ємі ми мали температуру біля 44,5-45 градусів, на кабелі біля 30, і температура не підвищувалася. На загал я хочу сказати, що ми бачимо поведінку схожу на Аохі, нічим вона особливо не гірша. А на кабелі, за рахунок того, що тут плетіння і кабель товстий, жорсткий, то навіть і краще.
Є у мене накопичувач Samsung Evo 970 NVMe, вона вставлена в 10-гігабітний карман перетворювач від Essager. Тож давайте його підключимо зараз до комп'ютера. Тут є Thunderbolt 4 і спробуємо поганяти, оцінити тести на Аохі. Оця залізяка легко давала на зчитування 10 гігабіт. Ну, давайте зараз спробуємо на наш накопичувач, це диск Е, спробуємо скопіювати page файл. Отже, копіюємо. Початкова швидкість була 300 Мбіт на секунду, далі ми піднялися до 400, майже 500, і швидкість потроху піднімається вгору. Тож середня швидкість була десь в межах 550 мегабайт на секунду. Якщо помножити на 8, то це десь швидкість в межах 5 гігабіт на секунду. От з такою швидкістю ми записали наш файл на NVMe-шку. Отже, я відключаю наш накопичувач. Давайте ми його відключимо. Ось він відключений, все. І таким чином наші всі кеші відключились. Підключаємо. Бачимо, що підключився наш накопичувач. І давайте тепер скопіюємо в нул і подивимось, що у нас буде відбуватися із швидкістю. Зчитуємо ми на швидкості 1 гігабайт на секунду, і це приблизно десь 8 гігабіт. Тут 1 гігабайт з копійками. Да. Тобто ми на цьому кабелі, на метровому кабелі, так само легко витягуємо ті самі 10 гігабіт, на які і був розрахований і наш карман і наш кабель, звісно, що ніяких обмежень тут немає. Так, це, якщо що, хтось скаже, це ж не показово, тут має бути там швидкості в 10 разів більше. Дійсно мають бути, але метровий кабель 10 гігабіт легко прокидає. Ви тільки що бачили, як це робиться. Швидкості поки що на цьому кармані недоступні, будуть швидкості інші, перетестуємо і інші, але це буде пізніше.
Так, вирішив же ж я перевірити, що це за ugourd.com, що це за виробник такий невідомий. Зробив запит на ugourd, <laughs> просто на деревню к дедушке. Отримав відповідь немає. Google про цей сайт так само відповідає ніяк. Запит на Chrome, як ви бачите, такий самий. Ну, тобто відповіді немає. Бачимо, що реєстрація якась доменного імені починалася, але вона не закінчена. Тому немає жодної інформації про виробника.
Отже, друзі, кабель від невідомого бренду UGOURD. Якщо хтось знає, що це за реальний виробник, напишіть, будь ласка, тому що я вперше стикаюсь з такими кабелями, з таким брендом. З сайта ugourd.com він був зареєстрований, але він не активний. Зараз відповіді немає у реєстратора, тому я так думаю, що це, можливо, якась торгова марка, яка там китайцями на якісь майбутні, не знаю, на якесь майбутнє зарезервована, але вона зараз не активна. Тож, якщо ви знаєте, хто реальний виробник, напишіть, будь ласка, і я буду знати, для того, щоб всім радити, які більш-менш якісні кабелі. Що мені подобається в цьому кабелі, що він банально його підключив і він просто працює. Зроблено більш-менш акуратно, якісно і, в принципі, ну да, він 240 Вт, можливо, буде витримувати. На відміну від Адонісу, від Аохі, він працює за торчем. З чим він не буде працювати, я не знаю, тому що мені відомо на цей час більше 20, мабуть, виробників контролерів PD 3.1, які вміють працювати по PD 3.1. І, відповідно, чи дотримуються вони всіх стандартів, чи можуть вони спілкуватися один з одним, велике питання. Відповідно, я ж кажу, я не співаю дифірамби цьому кабелю, але І мати декілька кабелів завжди про запас є сенс, причому з електронними маркерами від різних виробників, тому що, як ви бачили, Aohi з декількома може бути несумісними контролерами, так само і цей може бути несумісний з якимись контролерами. Все залежить виключно від контролера, який використовується, і китайці взагалі не пишуть зміни. Тобто в одній ревізії може стояти щось сумісне, в іншій ревізії буде стояти щось несумісне. Тому я зроблю про всяк випадок посилання на цей кабель, ви побачите його, де я його купував. Якщо у вас буде якась інформація, ви будете володіти її, то поділіться, будь ласка, будемо всі разом розуміти, про що йде мова. І тут, мабуть, ви знаєте, вперше я себе зловив на думці, що мені потрібно щось, якийсь інший USB-шний тестер, який вміє перевіряти ось ці кабелі, виводити хоча б вендора, хто його розробник, електронного маркера мається на увазі. Тому що звичайні ті тестери, що у мене є, вони не ідентифікують вендора. Вони можуть його показати, але далі шукайте самі ваші проблеми. І мені відомо аж два, мабуть, на цей час USB-шних тестера. Це від Atorch і другий PowerZ KM003C. І от вони показують вендори, вони постійно оновлюють ту таблицю і показують тих вендорів. От, мабуть, від PowerZ я буду купувати цей тестер, тому що він мені потрібен от виключно для таких от кабелів, для діагностики, для визначення, тому що, на жаль, FNIRSI 4 дуже обмежений. А FNIRSI взагалі туди лізти не хоче, нічого не показує. Він навіть Thunderbolt 5, 4, 3 не ідентифікує і нормально їх не показує. Тож, мабуть, все. На цьому я буду закінчувати. Бачите, не завжди наші придбання, які ми купуємо за дуже дешево, вони виявляються дуже поганими. І знову ж таки, я не співаю дифірамби, можливо, тут все погано буде з іншими виробниками. Але з тими, що у мене є, принаймні він працює. Однометровий кабель працює з моїми перехідниками на NVMe на 10 гігабітах. Да, у мене замовлений їде карман на 40 гігабіт, ну це теж знову ж таки Thunderbolt 4, а не 5. Ну от протестуємо ще ці кабелі і на ньому. Це буде згодом відео, тому що все охопити зараз просто нереально. Все, на тому я буду закінчувати. Я всім кажу слава Україні, віримо в ЗСУ. Тримаємося. Всім пока.